З 1954 року інформаційні війни в Москві покладені на перше управління КДБ зовнішню розвідку.
Цікаво, що в системі державної пропаганди Радянського Союзу працювало більше людей, ніж в військово-промисловому комплексі і в радянській армії.
22 роки тому Україна вперше заявила, йде до членства в НАТО. І це стало початком великої кремлівської гри.
Пожалуйста, мы против этого не возражаем. Но почему обязательно нужно выдвигать военную инфраструктуру к нашим границам при расширении?
Так почався касетний скандал, в центрі якого президент Кучма. Його запідозрили у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе.
Як тепер нам всім зрозуміло, це вбивство було частиною активного мероприятия ФСБ. Після оприлюднення цих плівок Кучма став руконеподавальним.
В липні 2004 року Кучма своїм указом скасовує рух в НАТО як мету України. Москва цей бій виграла.
Ми йдемо своїм шляхом, і цей шлях – шлях до членства України в Євросоюзі і НАТО.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Путіну не вдалося вчинити бліцкріг, але це його не зупинило, і він знову активізується на міжнародному фронті.
Відомий розслідувач Христо Грозєв стверджує, що Кремль фінансує політиків в Європі щонайменше з 2005 року.
Россия воспользуется очень-очень умело.
Українське зерно не везуть далі до Африки. Вони продають його тут, в Угорщині, дешевше, аніж зерно угорських виробників.
Буде Захід воювати до останнього українського солдата.
План ФСБ включал именно такие события.